Слава Україні! Героям слава! Усім привіт! Сьогоднішня відправка моїх домашніх солодощів для наших захисників. Відправляю шоколадне печиво, кавові зерна, кекси на згущеному молоці, горіхово-шоколадне печиво, медове печиво, кокосове печиво, домашні цукерки Снікерс, домашнього печива, подрібненого арахісу та згущеного молока, чай до солодощів, вологі серветки. Долучайтесь, друзі, до допомоги для наших захисників. Ми їм дуже потрібні.